Знаєте ці маленькі апельсини, які купують у великих пакетах в магазині? Ті, які можна очистити однією довгою смугою і смороду дуже солодкі. Смороду називають клементинами, і смороду не тільки в магазинах. Ви можете вирощувати їх вдома, маючи власне дерево клементина. Звучати занадто добре, щоб бути правдою, але дерева клементина – це чудові кімнатні рослини, за якими досить легко доглядати. Насправді, якщо ви раніше не вирощували цитрусові дерева, це ідеальний варіант для качана. Дерева клементина більш міцні та вібагливі, ніж їхні родичі. До того ж, вони дають одні з найсолодших мандаринів. У цій статті ми відповімо на всі ваші запитання, такі як «Що таке клементин?» І «Як вирощувати тропічний фрукт в Україні?». До кінця ви будете готові до посадки, вирощування та насолоди смаком. Огляд росліні. Рослина – фруктове дерево. Родина – Rutaceae. Рід – Citrus. Вид – Citrus reticulata, Clementine. Природний ареал – Китай. Освітлення – повне сонце. Висота – до 6 футів. Полив – регулярний. Шкідники та хвороби, плодові мушки, мінери, м'яка щитівка, фітофтора, рак. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований, родючий, піщаний, слабокислий. Зона морозостійкості – 9-11. Що таке дерево клементина? Клементини – це культивовані гібриди, які не ростуть у природі самі по собі. Їх часто щеплюють, тому легко знайти карликові сорти, які виростають лише до 6 футів замість 25. Природний ареал. Вважається, що смороду походити з Південно-Східної Азії, де їх і зараз активно вирощують. Ці дерева добре пристосовані до тропіків, субтропіків та середземноморського клімату. В Україні їх можна вирощувати на відкритому повітрі в зонах морозостійкості 9-11. Якщо вам не пощастило жити в такій теплій зоні, дерево можна тримати в приміщенні та винос на літо. Характеристика. Саме дерево досить декоративне. Воно має округлу, вічнозелену крону з яскраво-зеленим листям. Навісні воно криється ароматними білими квітами, які перетворюються на маленькі мандарини. Фрукти дозрівають з листопада по лютий, через що їх називають різдвяними апельсинами. Вони мають тонку шкірку і зазвичай без насіння. На дереві часто є колючки, але воно також відоме високою стійкістю до шкідників. Клементин vs мандарин.
Смороду можуть виглядати схожими, але клементині і мандарини не одне й ті самі. Таксономічно мандарини – це вид цитрусових Citrus reticulata, а клементини – гібридний різновид Citrus reticulata var. Clementine. Вважається, що смороду походити від схрещування мандарина і солодкого апельсина. Тобто всі клементини – це мандарини, але не всі мандарини клементини. Існує багато інших сортів мандаринів: танжарини, муркоти, сацуми та інші. Але клементини найменші, на нашу думку, одні з найсолодших. Вони відрізняються темно-жовто-помаранчевою шкірою та овальною формою. Посадка. Чи насінням, чи саджанцем, садити дерево клементина краще навесні або восени. Якщо ваша зона дозволяє тримати його на відкритому повітрі, оберіть місце з достатньою кількістю сонця та простору. Не забувайте про колючки, вам навряд сподобається, якщо вони щоразу чіплятимуться за вас. Перевірте дренаж і родючість ґрунту, додаючи пісок та органіку за потреби. Ґрунт має бути добре дренованим і багатим на поживні речі. Якщо ви плануєте вирощувати дерево в горщику, оберіть легкий або на колесах. Посадка цитрусових саджанців досить проста. Вийміть саджанець з контейнера і викопайте яму трохи більше за кореневий ком. Обережно розпушіть коріння, щоб смороду краще прижилося. Потім просто помістіть його в яму, засипте ґрунтом і полійте. Можна додати тонкий куля мульчі, щоб зберегти вологові. Якщо садите насіння, спершу добре очистіть його, щоб уникнути плісняви. Замочіть у теплій воді на ніч, щоб видалити залишки м'якоті, це також стимулює схожість. Якщо не садять відразу, висушіть насіння і зберігайте в герметичній тарі в холодному місці. Інакше посійте його на глибину чверть дюйма у вологий ґрунт, поставте на сонце і підтримуйте вологість. Насіння клементина схоже за 2-4 тижні, але дерево досягає зору за 2-3 роки. Пересаджуйте рослину лише коли вона має міцне коріння і активне зростання. Згодом пересаджуйте шкірні 2-3 роки, повністю змінюючи ґрунт. Як вирощувати? Вимоги до догляду за клементинами схожі на інші цитрусові дерева. Якщо ви освоїте це дерево, уявіть, скільки інших цитрусових зможете виростити. Світло. Для найкращих фруктів дереву потрібне повне сонце. Виберіть найсвітліше місце, особливо якщо воно в приміщенні. Якщо сонця недостатньо, можна використовувати додаткове підсвічування. У крайньому випадку дерево витримає часткову тінь, але плодоноситиме гірше. Полив. Ґрунт має бути постійно вологим, але не занадто мокрим.
Поливайте, коли верхній шар ґрунту просохне на дюйм 2. Зазвичай це раз на тиждень. Молоді дерева можуть потребувати поливу кожні 2-3 дні протягом першого року. Щоб уникнути передзволоження, стежте за дренажем і не забувайте виливати воду з піддону. Це тропічні дерева, тому смороду люблять високу вологість. Тримайте їх подали від обігрівачів. Використовуйте зволожувач або поставте горщик на піддон з камінням і водою. Ґрунтете. На відкритому повітрі потрібен піщаний, слабокислий ґрунт. Перевірте дренаж, вода має вбиратися рівномірно і швидко. Якщо потрібно, додайте пісок або перліт. Перевірте РН ґрунту. Якщо він нестачно кислий, використовуйте спеціальні засоби. Цитрусові можуть рости в нейтральному ґрунті, але фрукти будуть солодшими у слабокислому. Додайте кулю мульчі влітку. Це збереже вологові і поживні речі. Але не кладіть мульчу безпосередньо до стовбура. Для кімнатних дерев краще використовувати спеціальний ґрунт для цитрусових. Він вже містить все необхідне. Температура. Дерево витримує температуру до 20 F, мінус 7 градусів Цельсія, але це не рекомендується. Заморозки можуть пошкодити плодоношення або навіть знищити дерево. Тримайте клементини в теплі, вище 50 градусів F, 10 градусів Цельсія. У сильну спеку також захищайте їх від сонячних опіків. Підживлення. Підпивлюйте дерево шкірні 2 місяці протягом року, воно не входити у сплячку. Якщо використовуєте повільно діючі добрива, вносьте їх навесні та восени. Найкраще використовувати спеціальні добрива для цитрусових. Обрізка. Навіть карликові дерева потребують обрізки. Робіть це навесні, віддаляючи гілки, які заважають. Мертві або пошкоджені гілки. Гілки, що перетинаються всередині крони. Пагоні, відростки. Витягнуті гілки. Не обрізуйте більше третини дерева зараз. Стежте, щоб не бачити всі квітучі або плодоносні гілки. Розмноження. Як виростити клементин з насіння, якщо фрукти без насіння? Це можливо завдяки партенокарпії явищу, коли фрукти утворюються без запилення. Якщо дерево ізольоване або оточене клонами собі, воно не запилюється і дає безсім'яні фрукти. Якщо вам трапитися клементин з насінням, це означає, що бджола його запилила. Дерево з такого насіння може відрізнятись від батьківського. Щоб зберегти сорт, клементині розмножують щепленням. Щеплення. Найпопулярніший спосіб окулірування – Т-подібне щеплення.
Вам знадобиться здорова гляділа гілка клементина, здоровий підщеп, коренева основа, гострий чистий ніж, стрічка для щеплення. Виріжте бруньку з клементина, залишивши півдюйма знизу і зверху. На підщепі зробіть вертикальний надріз, потім горизонтальний, створивши Т. Згорніть кору, вставте бруньку і закрийте стрічкою. Коли брунька приживеться, зніміть стрічку і обрізьте підщеп вище щеплення. Збір урожаю. Ваше дерево готове до збору з качана до середини зими. Фрукти не дозрівають після збору, тому знімайте їх вчасно. Стиглі клементини повністю помаранчеві, три важливі і м'які при натисканні. Збирайте їх вручну або ножицями. Фрукти можуть довго висіти на дереві, але краще збирати їх до кінця зими, щоб уникнути гниття. Зберігання.